Зараз ми знаходимося на Харківщині в одному із сіл, яке перебувало неодноразово в окупації. Село майже стерте повністю. Крили його артилерією, Ер Це Зе Ве «Град», «Ураган». Е, прильоти кабів також видно. Е, в селі було, проживало около семисот чоловік. Відчуття як? Жахливі. Дивишся, тут люди жили, процвітало село, були ферми, було життя якось, школи. Так як тут пошкоджено світло, все це зараз у нас задача стоїть подати людям світло, аби була електроенергія, щоб вони могли тут хоч якось, хоч щось, ну, без світла нічого ж воно не робиться. Тут багато всяких предметів, наприклад, противотанкові, противотранспортні, противопіхотні міни, залишки снарядів. Але коли ми знаходимо вибухонебезпечні предмети, то все-таки є приємне відчуття, що ми зараз його уберемо, і його на місці більше не буде. Тобто робота зроблена, територія безпечна, вже добре. Як казав один із керівників моїх, один знайдений предмет – це будь-, в будь-якому разі одне врятоване життя людське. Тобто це сама головна мотивація, і дати людям світло, і аби і так багато хто постраждав, щоб менше вже було жертв і потерпілих після цього всього. То велике прохання до населення не чіпати в будь-якому разі вибухонебезпечні предмети. Ті люди, які повертаються сюди в будь-якому разі до своєї будівлі, потрібно подзвонити в сто один, залишити заявку і попросити, щоб піротехніки приїхали, передивилися територію, яка їм дуже необхідна. Тобто в будь-якому разі не трогать, не чіпати. Не одне життя навіть в даному селі е, лягло із-за того, що люди пхали носа туди, куди не треба.